Тільки що приход. Короче, арта, міномети, РСЗВ це зрозуміло, каби, фаби зрозуміло. Але ще дуже багато FPV. Даже би сказав, що це дуже дохіра FPV. Район розбирають. Ну, таке собі. Наші ответочку дають, намагаються піхотою пролізти, але, ну, саме тут, на цьому секторі, там нормальні пацани зараз стоять. До речі, да. Пошла движуха сейчас. Короче говоря, тут, як ви бачите, руху немає, не може бути, тому що війна така настала. Ну от, якщо коротко, що за ситуація на Покровському напрямку, ну така вона. Не дуже хороша, не дуже погана. Така, як є. Ну, зараз ось і підніметься в воздух мільйон дронів. А, сорі, півтора. А може, 4 мільйона дронів. І все, підарам капець. А тут ще F-16 прилетять. Ні, вже є. Голландія, Данія, Швеція там передали, да, сейчас ударять. Ще чуть надо потерпеть. Ну, а пока воно, бачите, то таке. Короче, суть цієї байки такова, я для чого це відео показую. В найкоротші сроки стан війни, перевибори, обов'язково мобілізація економіки, мобілізація державних органів, цих чиновників, правоохоронних органів. Хорош дурака валять. 3 роки війни, блядь, ухиляєтесь від виконання конституційного обов'язку. Блядь, тільки брехати, брехати і розказувати казки діда Панаса, блядь. Бо шуток тут немає. Ситуація насправді така, блядь, тяжковата. Ну, коротше, якось так. І не сидіть рівно на жопах, не думайте, що за вас має то хтось зробити. Бо ці будуть ролики в інтернеті, це шоу, це ж квартальне шоу. Ролики клепають, як все хорошо і прекрасно, що в Курську, що тут. На фронті воно совершенно все по-іншому. Ну, совершенно по-іншому. Всі бригади ТРО вигнали на фронт, блядь, то, що осталося, да? Ті задачі, які мали б виконувати разом з мусорами, мусора по тилах 95% ошиваються. ТРО все на фронті херачиться, блін. Це нормально? Звісно, не нормально. Щоб не було в ваших домівках отакого.
Подривайте жопу і, блядь, і робіть. Надо мобілізувати всю державу. Не 20% нації має воювати, а має воювати вся держава. Бо буде отаке в ваших домівках, блядь. Щоб його не було, блін. Вперед, подривайте жопи, блядь, кожний, і робіть. А то одні жінки осталися, блядь. І ці, блядь, безяїчні, блядь, одноклітинні організми, блядь. 2 мільйона, блядь.